Вечора. Ми продовжуємо викопувати пеньок та дивитись на ромашки. Це ромашки, це Віка. Пішли, Віка, дивитись на пеньок будемо. Ось цей пеньок, який треба ліквідувати. Чому так довго? Чому ми досі його не викинули за паркан? Тому що він провів багатошарові укріплення з гранітних блоків. Ось вони. Один, два, три, чотири. Оце ми підняли тут блок. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. А там ще другий шар. Вон, видно. Ми викопали сім давньоримських блоки. І тепер вирішуємо, витягати решту чи все ж таки викопувати пеньок. Треба зробити перерву і будемо далі викопувати пеньок. Да, Віка? Тобі подобається гуляти? Туди треба йти? Ну, зараз туди сходимо. Кажи до побачення. До побачення.